Що ж, уявіть собі таке, ви прокидаєтесь у Нод-Краї, де місцеві жителі таємно розробляють очі порчі, використовуючи технології драконів, і все це відбувається під носом у Селестії. Ви такий, що тут коїться? А вони вам: тихо-тихо, пий чай і не питай зайвого. Привіт усім, давно не бачилися. Як справи? Сподіваюся, ви запаслися кавою або чаєм, бо сьогодні ми зануримось у чергову лорову загадку Тейвату. Якщо перше речення цього відео викликало у вас легкий когнітивний дисонанс, спокійно, все поясню. Приготуйтеся, буде цікаво. Отже, Нод-Край. Що це? Новий зимовий рай чи місце, де вам потрібні не просто теплі шкарпетки, а й теплий чайник у руках. Нод-Край – це регіон сніжною широкою автономією, який, схоже, стане нашим наступним місцем подорожі. Якщо ви думали, що після Натлану нас уже нічим не здивують, то ви помилились. Нод-Край обіцяє бути ще більш загадковим і, можливо, навіть більш холодним. Про цей регіон нещодавно згадувала Мавуйка в квесті Піро Архонта, і з цим пов'язана ціла купа цікавих деталей. Якщо ви ще не пройшли цей квест, спойлерів буде трохи, але не надто багато. Ну а якщо пройшли, то вітаю. Ви точно на півдорозі до титулу експерта з лору Тейвату. Тепер повертаємося назад до очей порчі. Що це таке? Це щось типу очей Бога, але більш потужне і водночас небезпечне, притаманне для сніжної. Їхнє використання має негативні наслідки для користувача, тож краще двічі подумати, перш ніж їх активувати. Тепер про енергію. В Тейваті ми знаємо про 7 стихій, які є основою елементарної енергії, але є ще первісна енергія, та якою користувалися дракони до появи стихій. Це щось на зразок флогістону, який був основою для створення елементів. Так ось Мавуйка згадала, що в Нод-Краї існує таємнича сила. Можливо, ця таємнича сила дозволяє використовувати стихійну енергію без участі Селестії, але для цього потрібні артефакти, які здатні видобувати цю енергію. Якщо припустити, що ця сила передує семи елементам, то вона може бути пов'язана з тією самою первісною енергією, про яку ми говоримо. Тепер найцікавіше, наскільки я зрозумів, місяць, який ми бачимо у фальшивому небі, можливо, є стародавньою технологією. Чи не натяк це на те, що місяць та інші подібні об'єкти можуть використовуватися для маніпуляцій з енергією? Ми знаємо, що очі порчі створюються з останків богів, але їхня сила елементальна, а не первісна, як у драконів. І тут постає питання, чи негативні наслідки від використання очей порчі пов'язані з тим, що матеріал, з якого вони створені, нечистий або навіть украдений із технологій Селестії. Чи могли б мешканці Нод-Краю знайти спосіб використовувати більш чисту первісну енергію, аби зменшити негативні наслідки? Уявіть собі, чистий флогістон, мінімізуйте побічні ефекти, звучить як можлива реклама на телебаченні Нод-Края.
Мавуїка також згадала Дотторе, провісника Фатуї, який славиться своїми богохульними експериментами. Цей хлопець – ходяча червона лампа небезпеки. Якщо він у справі, очікувати доброго не варто. Його мета, ймовірно, досягти могутності рівної божественній. Уявіть його, стоїть у своєму таємному лабораторному халаті і істерично сміється. Я створю нову еру, а ти такий сидиш, їси попкорн і думаєш, ну почалося. Наприкінці своєї розповіді Мавуїка загадково натякнула на зв'язок між залишками місяця, Дотторе та таємничою силою. Можливо, ця сила використовувалася для створення очей порчі чи навіть штучного гнозису. І це ще не все. Чи не здається вам, що цей натяк пов'язаний із майбутнім розкриттям нової стихії, що якраз припадає на Нод-Край? Якщо це не інтригує вас, то я навіть не знаю, що ще сказати. Ну хіба що у 6.0 нас чекають нові вайфу. Це всім подобається. Отже, друзі, якщо ви все ще тут і не втекли грітися під ковдру, то вітаю вас, ви пройшли справжній марафон лору. Тепер можете вважати себе почесними мешканцями Нод-Краю, тільки обережно, Дотторе все ще там. Дякую за перегляд, друзі. Не забудьте підписатися, лайкнути і поділитися цим відео з тим, хто також розплутає всі ці лорові загадки. До речі, на днях підключив донатну платформу. Якщо є бажання і можливість, можете кинути пару гривень. Посилання буде в коментарях. Найкращих донаторів, якщо такі будуть, ставлю в наступне відео. А я тим часом піду заварювати чайник. Здається, попереду ще більше питань без відповідей. До зустрічі в наступному відосі. І пам'ятайте, Тейват не такий простий світ.